Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною погортати новеньку розмальовку від італійської художниці Grazia Salvo, яка має назву Flourish. Це найновіша розмальовочка авторки на сьогоднішній день. Я отримала її в подарунок на новорічні свята, ось вона нарешті до мене доїхала, і я з величезною радістю погортаю цю розмальовочку разом з вами. Тож вмощуйтесь зручненько і давайте будемо разом роздивлятися ілюстрації, поговоримо про відмінність цього видання від якихось попередніх, ну і, звісно ж, просто будемо надихатися на творчість. Отже, це найновіша розмальовочка від Грації, яка була видана в кінці двадцять п'ятого року. Вона була доступна у двох форматах, в твердій обкладинці, в тій, яку ви бачите в мене, і в звичайній обкладинці на пружині, така, якою виходили деякі з попередніх розмальовок від Грації. Взагалі розмальовки Грації за весь час виходу вони мали багато змін. Спершу вона видавалася в Італії, наскільки я розумію, потім вона почала співпрацювати з польським Decomade, це моє улюблене видавництво. На жаль, на сьогоднішній день воно вже не існує. Я закінчила розмальовку Wild Soul якраз від Decomade, це книжки були прекрасної якості. Потім вона повернулася до самодруку, власне, ось розмальовочка Brightness, яку я маю, вона в двадцять другому році видавалася. Вона вже ось такий має класичний для Грації формат на пружині, і ось ця нова, вона стала доступна у двох форматах на пружині і ось такий, така тверда обкладинка. Я отримала книгу з твердою обкладинкою, вона неймовірно красива, вона дійсно виглядає, знаєте, якось набагато цікавіше, ніж книга на пружинці, якось, ну, дуже солідно вона тримається в руках, цей великий красивий портрет, який розмалювала сама ж Грація, дуже гарно. Єдине, що мене засмучує, так це те, що ця книга, вона не прошита. Ось ви можете зараз це бачити. Для мене це було великим здивуванням, тому що я бачила таке тільки в корейських розмальовках, які мають тверду обкладинку і не, не прошиті при цьому. От тому для мене це було здивуванням, певним розчаруванням, а, тому що, ну, тому що я надіюся, що вона не буде розпадатися. У всьому іншому книжка абсолютно чудова, і е, я, я радію, що я маю саме цю версію, саме з твердою обкладинкою, бо вона виглядає, ну, просто фантастично. Моя книга підписана, це дуже приємно. Попередня моя книга, вона теж підписана Грацією, вона, як і людина, дуже приємна, тому, ну, для мене це Це особлива насолода мати саме таку розмальовку. Ну і далі, без зайвих слів, одразу ми з вами будемо бачити ілюстрації. В цій книзі папір у нас заявлений як сто п'ятдесят грамів. Він непоганої щільності, проте якщо порівнювати, наприклад, з Brightness, ось зараз ми з вами поглянемо, а тут папір, ну я думаю, двісті, може навіть двісті двадцять, тобто в попередній книзі папір набагато більш щільний. Але сто п'ятдесят це досить непогано, це далеко від там офісного паперу, ні, він прям такий хороший. І мені тактильно він здається, що буде дуже класно сприймати кольорові олівці. Щодо фарб, не знаю, варто тестувати, якщо ви малюєте фарбами. А ось кольорові олівці, спиртові маркери, вони будуть абсолютно чудово себе поводити. Дуже гарні портрети, ось ця дівчина мені дуже подобається, попередні мені дуже подобалися. Знаєте, це та книга, в якій тих ілюстрацій, які мені подобаються, от їх концентрація, вона вища, ніж, наприклад, в попередній розмальовці от Brightness, яку я вам показувала. Тому що тут я кожну готова розмалювати, і, як на мене, ця книжка, от вона мені особисто нагадує саме Wild Soul. От чомусь, чомусь саме мальовка на Wild Soul мені схожа найбільш за все, і настільки ніжні портрети, настільки витончені лінії, гарні, красиві дівчата. І мальовка Грації, вона прогресує з кожною книжкою, як на мене. Ось ми бачимо таку вже літню жінку, дуже вишукану і класно буде в якихось ретро-кольорах розмалювати. В Грації після Brightness виходила ще розмальовочка, чи то була вона перед нею, але мені здається, все ж після, де були дівчата з мандалами. Ось та книга мені, наприклад, не сподобалась. Я не дуже зрозуміла взагалі, навіщо вона мені могла би бути потрібна, як її розмальовувати. От, якщо не брати ту книгу в розрахунок, то я можу сказати, що з кожною наступною розмальовкою Грація прогресує як автор. Ось ця ілюстрація, дуже довго на ній затрималася, але вона ну, настільки гарна, настільки витончені лінії, великі портрети, є портрети менші, є більші, але переважно це ось такі великі портрети, на яких дуже класно саме вчитися малювати, нашаровувати олівчики шар за шаром, або ж спиртовими маркерами, якщо ви малюєте, то це просто насолода. Взагалі портрети Грації для мене це щось особливе. Я думаю, що не в останню чергу через те, що я завершила одну з її книг. От, і я дуже-дуже тепло відношуся до цієї авторки. Боже, який гарний портрет в профіль. Ну, дійсно, в неї дуже сильно покращилися навички малювання.
Кожний портрет, він якийсь особливий, унікальний, всі вирази обличчя вони різні. Кожна дівчина має свій характер. Ось тут, бачите, ми бачимо, як на мене, такий лінивий ранок. Може, трохи здивований, може, новини почитала. От, <laughs> але він, як на мене, такий, знаєте, лінивий ранок з ранковим чаєм. Дуже красиво. А ця дівчина така дуже вишукана, дуже гарна. Ось ця дівчина, можливо, здивована чимось. Красиві, неймовірно красиві портрети. Я дуже хочу почати розмальовувати цю книжку якомога скоріше. От, я дуже хотіла завершити попередню Brightness, але все ж відволічуся на новинку, <laughs> тому що ну, дуже вже красиві роботи. І знаєте, особливо зараз, коли так багато штучного інтелекту, саме авторські розмальовки, ті, де людина малювала своєю рукою кожну детальку і робила це, причому на папері, а не на комп'ютері, то ну, це взагалі це особливо цінна річ. Ось ми бачимо таку дуже красиву літню, соковиту, морську навіть ілюстрацію. Теж вона така дуже прикольна, дуже заповнена, нестандартна картинка для Грації. Ой, дивіться, боже, яка фантастична робота з мушлею. Боже, дуже гарно. Я аж не можу. Настільки мене переповнюють емоції від цих картинок. Ну, дуже-дуже вони красиві. Я надзвичайно задоволена, дуже вдячна. Не порахувала ілюстрації, але мені здається, що ну, ми вже їх багато прям гортаємо. Напишу ось тут зараз кількість ілюстрацій. Ось теж дуже незвична, красива дівчина з коротким волоссям, з татуюваннями, дуже красиво, її можна красиво, цікаво обіграти. Це така більш стандартна дівчина з квітами. Ось теж цікава ілюстрація, ми бачимо дівчину на пероні. Гарна. Можна, знаєте, можна цій ілюстрації додати якихось певних сенсів, і кожен зможе розмалювати цю картинку так, як він захоче, щось, щось своє вкладаючи в неї. Ось така на фоні міста. Красива теж дівчина, дуже ніжна. Ну і все, це була остання ілюстрація. Далі ми маємо ще ось такий папірчик і ось такий цілий розворот, який ми можемо використати як тестову сторінку для того, щоб перевірити свої матеріали. Я цього зараз робити не буду, тому що я певна, що всі олівці тут дуже добре себе будуть поводити. Аквареллю я малюю дуже мало тут, я поки що принаймні не планувала би її використовувати. Якщо цікаво, то напишіть в якомусь влозі, ми протестуємо тут художні матеріали. До речі, поки я гортала, я не помітила проблем зі склейкою. Книга відкривається добре.
Якщо ми навіть ризикнемо її ось так відкрити повністю, вона, до речі, бачите, повністю відкривається, повністю лежить. Мабуть, ще більше тиснути я на корінець не ризикну, але книжка відкривається добре, і це вже хороший знак. Ну, а там, там буде видно в процесі, звісно ж, я буду вам все розказувати. Маю надію, що вона так і залишиться в такому ж абсолютно прекрасному вигляді. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Напишіть ваш коментар, чи, можливо, хотіли би ви побачити розпочинання цієї розмальовки. Напишіть, чи полюбляєте ви портрети, бо я полюбляю, останнім часом я зрозуміла, що я за ними скучила, а Grazia – це один з моїх улюблених авторів, тому я сподіваюся, що найближчим часом буде, буде більше портретів. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, тепла вам, здоров'я, безпеки, ну і, звісно ж, якомога більше часу і натхнення для улюбленого хобі. До зустрічі!